Всім привіт! З вами канал Huge Tree. І сьогодні ми поговоримо про таку ситуацію, як ламінат і клей. Чи можна клеїти ламінат і чи треба клеїти ламінат? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно це все читати і вам відповідати. Ну що, поїхали? Ви всі, в принципі, бачили ламінат, що це таке, як він виглядає. Почнемо з того, що ламінат – це замкове покриття, для укладки якого клей не потрібен. Але є деякі моменти, коли ми дуже рекомендуємо використовувати клей при укладці ламіната. Почнемо з того, що ламінат має замок зі всіх чотирьох сторін і укладається він плаваючим способом. Що значить плаваючим способом? Це значить, що він не кріпиться ніякою частиною до підлоги, тобто укладається на підкладку. З цього виходить, що для укладання ламінату самим простим нетривіальним способом клей не потрібен. І ми би не рекомендували приклеювати ламінат тільки з однієї сторони, як це часто роблять, клеють його біля порогів або ще десь, бо виникає поверхневе напруження і в якомусь місці на вашій площі замки можуть розійтись. Тому використовувати клей частково або якось там моментами, ну це категорично не потрібно. В принципі, для укладки ламіната палубного типу, да, це коли у нас іде або така довжина планки, або довше, або 1,80 м, 2,20 м, такої ширини, 30, 40 шириною. Для укладання ламінату палубою, в принципі, використовувати клей, ну, не дуже слушно і не дуже потрібно. Він укладається, як ми вже казали, на підкладку. А коли ж тоді використовувати клей в ламінаті? А оце я якраз зараз розкажу. І ось ми дійшли до того, коли ж потрібно використовувати клей. Це ялинка. Це ламінат в форматі англійської ялинки. Дуже часто, ну прям максимально часто ми слухаємо такі речі, як ялинка дуже скрипить, ялинка взагалі скрипуча, як би ми її не клали, вона все одно скрипить, на що б ми її не клали, яку б ми підкладку не обирали, вона все одно скрипить. От тут якраз хочу звернутися до вас, дорогі глядачі, що якраз от для укладки звичайної ялинки ми би рекомендували використовувати клей. Є дві варіації укладання ялинки за допомогою клею. Навіть виробники ялинки рекомендують проклеювати оцю сторону клеєм ПВА для того, щоб сама ялинка не скрипіла. Бо, як ви розумієте, скрипить же ж не сам ламінат, скрипить якраз замок. І якщо у вас тут довгий замок, то тут, в принципі, нічому скрипіти. А от якраз оця маленька частина, вона більше за все і скрипить. В основному це буває, звичайно, коли у вас трошки нерівна підлога, і на нерівностях грає цей замок і починає скрипіти. Але це буває і на рівній підлозі, десь прохудалася підкладка, десь вона трошки збилася, придавилася ця підкладка ваша, і ламінат починає скрипіти. Тому виробники, повторюсь, виробники рекомендують проклеювати цей шов клеєм, і тоді цей клей не дає так скрипіти ялинці. А ще кращий варіант – це повністю укладати ялинку на рівну підлогу і на клей. Не використовувати підкладку, а використовувати клей. Тоді у вас ялинка, тоді у вас вся підлога є монолитна, ви можете не заморачуватися з порожками, ви можете стелити повністю всю квартиру або всю вашу площу ялинкою без розривів, без нічого. Головний момент – проклеювати повністю все, не тільки початок, середину і кінець, або там ще якось. Ні, повністю, як ви укладаєте паркетну ялинку, паркет на клей, так точно укладати на клей всю ялинку. І от тоді можна 100% сказати, що ніяких скрипів у вас не буде. По-перше, ніяких скрипів у вас не буде, а по-друге, ви зможете безпроблемно, без великої шкоди замінити одну або дві таких ламелі. Бо ви спокійно можете вирізати, вирвати її і нову вклеїти, замінюючи, якщо ви якось побили або повредили цю дошку. Для того, щоб клеїти ламінат, використовувати звичайний паркетний клей, або двохкомпонентний, або однокомпонентний клей. Це вже як вам більше подобається. Ми рекомендуємо однокомпонентний клей для приклейки ламінату. І головне, не економте. Якщо ви покупаєте ялинку, вона коштує не дешево, не економте на клею. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь зауваження або питання. Будемо раді. Всім па-па!